Це Поліна Гасянок, родом з Бердянська, однак вже майже три роки мешкає у Рівному. Початок повномасштабного вторгнення змінив життя жінки. У квітні дві тисячі двадцять другого з рідного міста їй довелося поїхати.
Ми виїхали з окупації в дві тисячі двадцять другому році, шостого квітня я вже отримала довідку внутрішньо переміщеної особи. І виїхали в Рівне, тому що мій чоловік службовець, от, і його прикомандирували.
Поліна танцює з дитинства. З дві тисячі сьомого року почала викладацьку діяльність. З переїздом до Рівного жінка улюблену справу не покинула, а навпаки, тут почала організовувати танцювальні заняття. Спочатку це були волонтерські тренування в міській лікарні, згодом ініціативу проведення таких занять підтримали у просторі інтеграції. Зараз усі охочі освоюють навички зумби у центрі життєстійкості, що на вулиці Словацького у Рівному.
Саме на цій локації все розпочалося рік тому. Я прийшла на навчання по власній справі, писала грант, потім тут була на волонтерських засадах, проводила заняття для жінок. З лютого місяця я вже проводжу і є в команді простору життєстійкості.
Спочатку увесь проєкт був для внутрішньо переміщених осіб, однак згодом до занять долучилися й рівнянки.
Моя мета була, щоб вони мали можливість вийти, відчути якісь нові емоції, що вони живі, що є ще можливість посміхатися. Але згодом ми вирішили, що успішна інтеграція може бути тільки в тому випадку, коли в нас є можливість спілкуватися як з рівнянками, так і з переселенками.
У центрі життєстійкості спеціально облаштували залу для занять, а також роздягальню для зручності. Окрім тренувань зумби, або як їх ще називають уроки позитивного мислення, Поліна Гасянок працює і за іншими напрямками. Наприклад, для людей віком шістдесят плюс організували заняття з ел еф ка.
Це лікувальна фізична культура, тобто це я маю надбати в людей навички для здорової поведінки, харчування, руханки ранкової, прогулянок, тобто все, що стосується дихання, мозку, да, менталі і фізики тіла.
Окрім цього, щоп'ятниці для чоловіків проводять йога-терапію.
Ми працюємо з акупунктурою, тобто є спеціальні м'ячики, килимочки, палички, нам закупили йога-килимки. Тобто від вас потрібно тільки зручний одяг і бажання.
Абсолютно усі напрямки занять є безкоштовними для охочих. Тренування з ел еф ка проводять щопонеділка та щосереди о шістнадцятій тридцять, зумба у ті ж дні о сімнадцятій тридцять, а йога для чоловіків у п'ятницю о сімнадцятій нуль нуль. Усі заняття відбуваються у центрі життєстійкості, що на Словацького три А у Рівному. Юлія Смаль, Олексій Олексієнко. Випуск новин.